Друзі, вітаю! двадцять восьме лютого двадцять четвертого року. Пропонуємо до реалізації саджанці фундука. Двохрічні саджанці з дуговидних відводків, також дорощені саджанці двохрічні від маточника вертикальних відводків. Отакі саджанці прекрасні, з гарною кореневою. Що вже замовлено, якась кількість ще саджанців буде до реалізації. Зимували в прикопі, засипані землею практично сантиметрів на сорок глибини. Прекрасно перезимували. Є їх тут нормальна кількість. Наприклад, каталонський. Висота його десь метр сорок, метр п'ятдесят. Саджанців десять штук в пучку. Коренева шириною сорок сантиметрів. Саме час висаджувати ті саджанці. Головна перевага фундуку в тому, що ви можете зібрати горіх і отримати кошти за нього тоді, коли вам вони потрібні. Не так, як з малиною, коли збираєте сьогодні, і сьогодні, якщо не продали, то вже можна її викинути. Горіх фундука збирається, висушується і два роки ви маєте час, щоб його реалізувати. За цей час завжди є нормальна ціна на ринку. І вам, коли потрібні кошти, ви завжди його можете продати. Поряд сад фундука, пилить, цвіте, ростуть прекрасні саджанці, яким по шість років, на яких вже збираємо по три кілограми горіхів. Займаємося селекцією трошки, створюємо, намагаємося створити нові сорти, кращі за ті, які були. І отак, життя продовжується завдяки нашим хлопцям-воїнам, які на передовій, ми можемо трошки працювати. Тому запрошуємо до співпраці. В принципі, все. Слава Україні! Гарних врожаїв! Запрошуємо в гості. З понеділка до п'ятниці ми тут. Можна приїхати особисто все побачити, поспілкуватися, вирішити якісь питання і придбати саджанці.